Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Її називають легенда Олексіївна. Сьогодні у неї за плечима успішна кар'єра, а поруч коханий чоловік та донечки. Але яку ціну вона заплатила за свій успіх та крізь які випробування довелося пройти, аби пізнати справжній смак щастя? Дивіться просто зараз. Усе життя вона будувала кар'єру. Про характер та витримку Наталії Могилевської дійсно начувані. Мовляв, вона ще той титан, для якої робота завжди була на першому місці. Могилевська встигла зарекомендувати себе не тільки як співачка. Вона стала авторкою багатьох пісень, телеведучою гучних проєктів в шоу-бізнесі. Був у неї і акторський досвід. Також вона мала талант і до продюсування молодих виконавців та колективів. Могилевська розкривала потенціал жіночого гурту «Ріал Оде». У свій час були солістками Регіна Тодоренко, Світлана Тарабарова, Яна Соломко. Працювала з гуртом «Діофільму», у якому співали Дантес та Олійник, допомагала на початку кар'єри Монатіку, Владу Дарвіну та Максу Барських. Безкінченні гастролі, робочі графіки, зйомки приносили їй популярність, гроші та успіх. Однак, коли вона приходила додому, зачиняла двері і залишалася з собою у тиші один на один, їй не потрібні були оплески. Вона мріяла про теплі, затишні обійми, про дитячий сміх та відчуття, що вона нарешті може видихнути і відчути себе просто коханою жінкою, а не роботом, який безкінечно працює.
Популярность и деньги не принесли мне счастья.
Її сила, її характер стали одночасно для неї великим обдаруванням і не меншим прокляттям. Будувати особисте життя поруч з такою жінкою було ще тим непростим викликом для чоловіків.
Коли ти все своє життя присвятив творчості, присвятив роботі, то там просто не було місця для чоловіка і для сім'ї.
На початку своєї співочої кар'єри Наталія Могилевська співпрацювала з продюсером Олександром Ягольником. Спочатку їх поєднувала робота і творчість. Ягольник писав для Наталії пісні, а от згодом з'явилися і романтичні почуття. Співачка і продюсер навіть планували одружитися, але в момент освідчення між ними виник конфлікт на фінансову тему, і дорогою додому Ягольник ще й викинув обручку в озеро. Бо, мовляв, Могилевська за час роботи з ним заробила за два місяці, ну як Рінат Ахметов, грубо кажучи. І Олександр вважав, що це вони заробили разом. Однак Могилевська усі дифірамби приписувала собі.
Я зрозумів, що, напевне, я от не знаю цю людину.
Їхня співпраця закінчилася, як і їхні романтичні стосунки. Однак Ягольник ще довгий час не знаходив собі місця. Коли у дві тисячі тринадцятому році у мережі з'явилася інформація, що Могилевська закрутила роман з відомим шеф-кухарем Ектором Хіменесом Браво і, ба більше, вагітна від нього, Ягольник написав допис у Фейсбуці, за який Могилевська пригрозила йому судом. Тоді екс-продюсер і екс-коханий Наталії нібито щиро привітав її з вагітністю. Він написав, що до всього додається ще й той факт, що кухарем була і мама Наташі Ніна Петрівна, тож, дивлячись в очі Могилевської, він вірить, що роман з Ектором – це не піар, і що нарешті Наталя придбає те, чого у неї не було – радість материнства. Ягольник також зазначив, що відомі та публічні чоловіки – це саме типаж Наталії, її сексотип. Але в бочку меду Олександр все ж таки додав ложку дьогтю. Він злив інтимне фото Могилевської і почав діставати скелети з шафи їхнього минулого спільного життя. Він зазначив, що коли вони були у стосунках, йому не так пощастило і їхню дитину Наталія не захотіла зберігати, тож зробила аборт, через що він ледь не звів рахунки з життям. Зазвичай Могилевська не реагувала на будь-які статті про себе і вважала, що найкращим рішенням є ігнорувати подібні наклепи. Однак тут її терпець урвався, і вона заявила, що Ягольник поширює відверту бридку брехню про священні речі, і це все лише заради піару. І саме тому вона ухвалила рішення подати на нього до суду. Крім того, Могилевська застерегла усі видання, які публікували слова Ягольника, що якщо вони будуть поширювати цю брехню, вона також буде подавати на них до суду. Після скандалу Олександр не полишив говорити про Наталю Могилевську ще дуже довго. Ось такою фатальною жінкою вона була у його житті.
В нас було от все те, що можна от згадувати зі словом «бал».
Та хто б міг подумати, що на піку розквіту Могилевської за нею слідкували не лише очі колишніх, нових залицяльників чи фанатів. За нею пильно спостерігали ще й грабіжники, які одного дня увірвалися до неї додому і жорстоко її побили. Це сталося тоді, коли вона отримала чималу премію за перемогу у музичному фестивалі «Слов'янський базар», а саме шість тисяч доларів. Ця інформація поширилася в пресі, злодюги про це дізналися і увірвалися до квартири Могилевської. Вони вдарили її просто в обличчя і потягнули на балкон, зачинили там та намагалися пограбувати. Наталя Могилевська говорить, що її врятувало на той момент те, що вона розмовляла з мамою телефоном. Грабіжники почули у квартирі голос та подумали, що вона не сама вдома, тож просто втекли. Після таких непростих переломних моментів нарешті здалося, що чорна смуга у житті закінчується, коли Наталя Могилевська зустріла бізнесмена Дмитра Чалого.
Їхній роман розвивався швидко, тож коли бізнесмен освідчився Наталії, вона сказала «так». Пара зіграла весілля у дві тисячі четвертому році, а урочиста церемонія пройшла у Маріїнському палаці. Вже наступного дня закохані вирушили до Парижа, щоб провести там медовий місяць. Повернувшись з весільної подорожі, почалася помаранчева революція. Світ розрубало на дві частини – на синіх і помаранчевих. Могилевську почали багато критикувати і на її адресу кричали страшні речі, адже вона тоді стала на бік Віктора Януковича. Говорили про те, що Могилевська дуже хотіла дитину від Чалого, але через пережитий стрес та тиск цього не сталося. Зрештою, і ці стосунки не мали хеппі-енду. Наталя зізнавалася, що їй не вистачило підтримки чоловіка, тож пара розлучилася, не проживши і року разом. Цікаво, що пізніше Могилевська казала, що не визнає той свій шлюб і не вважає його справжнім. Після розлучення з першим чоловіком Наталя Могилевська вже через рік закрутила роман із бізнесменом Єгором Долініним. Вони познайомилися на вечірці, між ними зав'язалася розмова, а вже через годину вони поцілувалися. На другий-третій день знайомства Єгор і Наталя гайнули відпочивати в Емірати, зняли там номер, гуляли і годинами розмовляли без перестанку. Кожен розповідав про своє життя в усіх подробицях, що і коли було, що люблять, а що ні, чого хочуть, і з кожним днем закохувалися одне в одного все більше і більше. Вони разом відвідували світські заходи, залюбки давали інтерв'ю про своє особисте життя та будували плани на майбутнє. І здавалося, що нарешті гармонія у житті знайдена, парі пророкували швидке весілля та народження спільних дітей. Повернувшись до Києва, Єгор винайняв квартиру на сусідній вулиці від Наталії. Долінін розривався між двома підприємствами, трьома доньками і новими стосунками. Тому, спіймавши момент, коли бізнесмен у від'їзді, Наталія зняла двохповерхову квартиру і усе підготувала для їхнього з Єгором і його доньками сімейного життя. Василіса, Варвара і Вероніка добре сприйняли Могилевську. Однак одвічне питання – кар'єра чи сім'я знову повисло над Могилевською, адже щільні графіки Наталії і Єгора почали давати побічні ефекти у їхніх стосунках. Особливо ображався бізнесмен та скаржився, що шоу-бізнес Могилевської всюди, і він не має відчуття дому, адже у квартирі цілодобово знаходяться члени команди «Зірки». Врешті Долінін перебрався у сусідню квартиру якомога далі від цього шоу-бізнесу. Пара була разом п'ять років, однак так і не змогли віднайти сімейний спокій. Вони постійно розходилися і сходилися через ревнощі Єгора і трудоголізм Наталії. Тріщин у їхніх стосунках виникало все більше і більше, аж поки все остаточно не зазнало краху. Вони розлучилися, і Наталія знову віддала своє серце роботі.
Я думаю, что это серия ошибок э, моих. Я была Ветрено, я не относилась уважительно, просто не было готовности. Ведь на самом деле именно после того, как закончились наши отношения, я и стала работать над собой. Я просто задумалась, что если уже у тебя не получилось с таким потрясающим мужчиной, значит, в тебе что-то не так.
Ще у стосунках з Долініним Могилевська взяла участь у танцях з зірками, де її партнером став Влад Яма. На сцені між ними був ще той вогонь, це помітили і фанати, і ЗМІ. Плітки про роман між Ямою і Могилевською не забарилися, однак тоді вони нічого не коментували. Лише у дві тисячі сімнадцятому році Могилевська розставила усі крапки над «і», заявивши, що між нею та Ямою ніколи нічого не було. Нічого не було такого, через що їй було б соромно дивитися в очі дружині Влада Ями. Насправді, з ким тільки не приписували роман Могилевський і з переможцем шоу «Шансу» Петром Дмитриченком, із суддею танців зірками Раду Поклітару, з котрим Наталя цілувалася публічно. Ну і, звісно, з вище згаданим Ектором Хіменесом Браво, від котрого вона нібито була вагітною і навіть зняла з ним будинок в Канаді, щоб там народити первістка. Та поки ЗМІ майоріли гучними заголовками, на душі Могилевської не було спокійно, і вона наважилася зупинитися, наважилася відмовитися від кар'єри, від усіх чоловіків навколо і, найголовніше, від себе минулої, та ухвалила рішення поїхати в Індію на цілих три роки. Насамперед, за словами Могилевської, подорож стала серйозним перезавантаженням. Щоб дарувати людям щось нове і бути наповненою, їй потрібна була ця пауза. А по-друге, з нею сталося тотальне вигорання після ситуації, коли вона ледь не попрощалася із життям. Якось вона відвезла маму в реанімацію, чекала у лікарні цілих шість годин. Тоді Могилевській сказали, що з мамою все буде в порядку, вона виживе. Тож Наталія сіла в машину, проїхала кілометр і сама потрапила у страшенну аварію, після чого опинилася на операційному столі. Наталія згадує, що це був такий час, коли вона дуже швидко жила. Вона завжди була в такому стані, коли просто йшла до успіху, робила кар'єру і зрештою перетворилася на робота. І так вона жила дуже довго, надто довго. За її словами, вона перестала бути людиною, перестала відчувати власне серце, і навіть її пісні перестали бути наповненими. І ось ця аварія нарешті її зупинила. Наталія вважає, що це було попередження для неї від вищих сил, попередження про те, що якщо вона не розуміє, що треба зупинитися, то зупинка буде ось така, дуже болюча і на межі життя та смерті. Після аварії мама Могилевської одужала, вона також одужала і вирішила, що досить.
Вона все життя, всі гроші відкладала і вкладала в кар'єру, в шоу-бізнес, і настав час змін. Тож вона взяла маму, кошти, і так розпочалася її подорож до Індії. Власне, саме там Могилевська і дійшла висновку, що поки вона не зміниться, стосунків у її житті не буде. Тому вона вирішила, що спочатку вона стане гарною дружиною, гарною матір'ю, зрозуміє, хто вона є, чого вона хоче, що насправді її цікавить, і лише після цього зможе сказати «так, я готова будувати стосунки».
І я там, на тому березі, помолилася і поклялася, що я з цього моменту в житті в мене на першому місці буде я і мій стан.
Зрештою, Наталя була самотньою цілих десять років, і аж раптом почалася повномасштабна війна. Страх, ще більший відчай і чого можна було чекати у такий важкий час. Але доля готувала для неї те, про що вона так довго мріяла і до чого так довго йшла. Вона зустріла своє справжнє кохання. Так само у сорок дев'ять років у її життя прийшов чоловік, поруч з яким вона стала не роботом, а тією ніжною, м'якою і люблячою жінкою. Наталя переконана, що життя дарує нам найкращу долю, навіть якщо у ньому є страшні випробування, навіть якщо вони довжиною в десять років, бо завдяки саме цим випробуванням вона змінилася, вона стала тільки зараз тією людиною, яка заслуговує і змогла прийняти це щастя, змогла прийняти справжнє кохання.
Я так, я дуже закохана і я велику ціну заплатила за те, щоб знайти саме це кохання.
І саме поруч з цим загадковим чоловіком на ім'я Валентин Наталія відчула, що готова стати мамою. За словами Могилевської, вони з коханим думали над усиновленням рівно одну хвилину. Зараз їхня родина виховує двох доньок, народжених серцем – тринадцятирічну Мішель і п'ятирічну Соню. Як розповідала Наталія, спочатку вона познайомилася з молодшою дівчинкою, не знаючи, що в тієї є сестра. Однак, коли дізналася, сумнівів не було, що додому сестрички поїдуть разом. Облич доньок Могилевська в мережі старається не показувати, але стверджує, що одна з них дуже схожа на неї. Усе життя Наталії Могилевської – це ніби дзеркало людської душі, що шукає себе серед блиску сцени, аплодисментів і нескінченного прагнення до досконалості. Вона була тією, хто створював зірок, хто відкривав серця мільйонів, хто впевнено підіймався кар'єрними сходами, але, як часто буває, в найгучніших перемогах іноді лунає найглибша тиша. Тиша серця, що все ще шукає свого справжнього тепла. І тільки з роками крізь досвід і внутрішню боротьбу приходить розуміння, що інколи справжнє щастя не в досягненнях, а в теплі рук близької людини, у погляді дитини, у спокої домашнього ранку, коли поруч любов. Наталя прийшла до цього з мудрістю і з гідністю, коли нарешті дозволила собі бути не тільки сильною, але і щирою з собою та своїми справжніми бажаннями. Обіймаю вас!